Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює автор дізель-шоу.
Це правда?
Археолог, який дістає старі артефакти та продає їх як стендап-монологи на Суспільному. Людина, яка нещодавно пішла до психотерапевта з синдромом відмінника, тому, будь ласка, оцініть його в цьому випуску від 1 до 12. Макс Вишинський!
А також комік, який їздив в Амстердам з благодійним концертом, тому привіз з собою гроші для ЗСУ та сушняк. Позашлюбний син Ірини Фаріон. <laughs> Єдиний мер Сум, що вигравав в КВН Кубок губернатора.
Я вигравав, так.
Хлопець.
Губернатора звали Юрій Павлович Чмирь на той момент.
А тебе, блядь, Фелікс Редька.
Це не прикол, реально.
Хлопець з обличчям письменниці. <laughs> Фелікс Редька.
А я нагадую, що ми тут читаємо текст суфлера, який бачимо вперше в житті. Це як виступи в бочка пабі після жовтневого. Завжди виникає питання. Це роблю.
Підписуйся на канал, якщо після розслідування Бігус.Інфо теж будеш розкручувати в готелях вішалки, щоб спокійно До речі, в цьому випуску за кожну вашу вподобайку та коментар до виходу наступного випуску ми донатимо по 1 гривні на ЗСУ. Чим більше вашої активності, тим більший донат на Збройні Сили України. Отож, до новин.
На фестивалі КВН в Сочі сталася бійка між командами зі смертельними наслідками. У ході бійки один з хлопців загинув. Як прокоментував Масляков, вот такой капітанський конкурс. Пиздему готовиться.
Мені ще, до речі, цікаво, цей чувак, який загинув, його візьмуть в слідуючий сезон? Чи <laughs> за заслуги?
За заслуги.
Стало відомо, що Альона Альона і Джері Хейл по дорозі на Євробачення заїдуть ще й на фестиваль їх нікнеймів. Нагадаю, що до цього тексту я не маю жодного стосунку. Кажуть, що у Альони Альони та Джері Хейл будуть серйозні суперники. Це <laughs> дядя Жора та Слава Бу.
Стало відомо, що шкільне бомбосховище на Одещині зайняла церква. Тож тепер семикласники бігають на перекур за ікону Богородиці, а також це перша церква, де причастя пройшло з вишневим Кінгсбріджем.
Шариш, що таке Кінзбрідж?
Я шарю, що таке Кінгсбрідж, і, на жаль, я шарю, що таке церква, і, на жаль, я шарю, що поєднувати теми Кінгсбріджа і церкви не дуже доречно.
Експрес-стрижка виступила з офіційною заявою, що не мають жодного відношення до на голові повара Даніла.
Може, він головою в багаття впав чи селітри надихався. Розумію, що схоже на наш стиль, але це не ми. Прокоментував засновник перукарні. А зараз на зв'язку із нами наш спеціальний кореспондент, хлопець, на якому підвищують свою самооцінку. <laughs> Людина, яка у будь-якій бійці куртки тримає.
Правда, у нього ж до курток, до речі. Він кожен раз якісь нові куртки.
Фрік з «Танцюють всі». Повар Даніл. Даня, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. Я знаходжусь в кам'яному віці. <laughs> Мене сюди відправили, щоб я подивився на стендап Антона Тимошенка без згадувань пса Патрона та на перший прощальний концерт Михайла Поплавського. Тут ще не придумали гроші. <laughs> Мені тут теж немає. Ні суші, ні устриць, ні типів на Теслах. Думаю, саме тому Даша Баєва не погодилась на цей репортаж і жити в цю епоху. А мені норм. Тут є великий камінь, і я з ним вже пару скетчів на тіктоку накинув. Ха-ха-ха, сосіть хейтери. Це я сам сказав, да. Угу.
Даниле, скажіть, це правда, що ви в місце, де немає Алли Волкової? Бо теж вже слухати, як вона втомилася від вщент забитих залів та популярності. Та що ще цікавого є в забутих часах, крім передачі «Майданс» та команди КВН «Кілометр кімоно»?
Нічого собі!
Ще рік тому я побачив більшу частину матеріалу Макса Вишинського, який він покаже на Суспільному. До речі, вже в ці часи всіх жарт Андрія Бережка про Монатіка та 5 літрів води. Вчора вживу бачив програму «Супермама». Тільки тут ніхто не готує і не прибирає. Просто три жінки проходять і б'ють четвертій. Поки жінок в племені вистачить ще на 5 випусків.
До речі, тут всі мріють стати вождем племені, бо тільки у нього є вільний доступ до бонусів від Пінап. А от ви можете забрати їх за посиланням в описі під цим відео.
Я вже тиждень мрію вполювати саблезубого тигра, щоб дати йому на клик.
Ех, от що там було.
Мене вже вчетверте скинули в яму з некрасивими <laughs> хлопчиками. Міша Лебіга так давно в цій ямі, що йому приходять сюди повістки як на домашню адресу. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент, якого можна налякати, просто тупнувши ногою і фразою «А ну!» Хлопець з лицарським шоломом на голові, слабке кошеня, яке народилося останнім, який досі заплющує очі, коли в кіно цілуються, Даня Повар.
Йоу.
Новини спорту. Бій за титул чемпіона у важкій вазі між Усиком та Ф'юрі перенесли на 18 травня. Як заявив Усик, я вирішив в лютому Івану Люлінову дати бо вже налаштувався з папір. Можна було просто з Васею Жаданом Це чувак, який співає пісню на його вихід. Сумський Ром, який написав йому пісню.
Це ром?
Да.
Добре, що не віскі. Шть.
Автор Дізель-шоу.
Ну так, я ж тримаю марку. У застосунку «Дія» планують запустити онлайн-шлюб, де люди зможуть одружитися, використовуючи відеозв'язок. Як заявив Михайло Федоров, ми все зробимо для того, щоб дядь Жора весілля не вів. Кінець цитати.
Росія формує новий африканський корпус на заміну вагнерівцям. Поки бойову підготовку ніхто не проходить, бо окупанти просто збираються групами і ходять подивитися, чи реально у темношкірих такий великий, і запитати, чому в них долоні білі.
Віталій Кличко зібрав екстрену нараду, щоб обговорити питання, яким чином у кротів тунелі не протікають.
Коля Зирянов стане новим головнокомандувачем після Валерія Залужного. Він буде віддавати такі накази, як «Не бекапорь», «Варежку хлоп» та «к носу потяні».
А зараз буде жарт від підписника. У Коломиї звільнили секретаря міськради за те, що той назвав депутатку відьмою. Ніяка не відьма, заявили у міськраді, просто вміє добре викачувати порчу яєчком мера.
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших покараємо і відправимо проходити стендап-курси від Сергія Чиркова.
Буде топ питань від підписників.
Nice.
Хто такий Костя Бігус?
Це я.
Костя Бігус – це, по-перше, мій друг. По-друге, це чувак, з яким ми робимо мінус перший, комік, дуже креативна людина. Тип.
Бережко топ, можна його частіше у випуск?
Можливо.
Костя, дуже дякую тобі, що ти написав цей коментар. Ну, не можна, не можна.
Що на корпоративах нюхає мінус перший?
Бебру.
Ну, це треба вже по камерам відеоспостереження дивитися.
Кого з команди мінус першого любиш найбільше?
Хочу любити себе.
Я їх всіх ненавиджу, якщо чесно.
А Даша Баєва ще прийде?
Я знаю, що вам всім подобається, тому Даші буде більше, ніж ви думаєте.
Вам реально це смішно?
Що це?
Взагалі випуск.
Випуск? Це реально смішно.
Хорошо, Кость, скажи синонім до слова.
Ой-ой-ой. Ай! Шалава!
Та й рот. Єц.
Хорошо, а скажи тепер. Ой, а чого не чутно?
Отаке інтерв'ю, прикинь. <laughs> Що мене не чути? Та йдіть нахуй зі своєю цензурою.
Ну, буває таке, але перед цим зайдіть все ж таки на BuyMeACoffee та оформіть підписку на мінус перший, бо то є кайф.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, яка, як і Залужний, майже безробітня, дівчина, у якої лінія життя сантиметрів 20, тверда і трохи коситься вліво. Моральний орієнтир хіба що для Джозефіни Джексон. Даша Баєва. Даша, в мене стоїть, поки ти в ефірі. Ти в ефірі!
Добрий вечір, країно! Я знаходжусь на курсах Олександра Волошина. У нього, виявляється, і такий курс є. Особисто для мене пройти такі курси – це раз плюнути. Тільки що Костя Бігус привіз 15 дівчат із стриптиз-клубу «Долс» для підвищення кваліфікації. Поки я не можу вести репортаж далі, бо треба привітатись з усіма подружками. Студія! Які ж ви сволоти!
Даша, скажіть, це правда, що в церкві ви замовляли всім своїм залицяльникам молитви за здрав'я, бо медицина дідам вже не допомагала? Та кого ще вам вдалося зустріти на цьому заході?
Я молодим сорокоусти теж замовляла. На курсі також присутня травесті Діва Монро. Вона зайшла з фразою «А тут зі своїм можна?» <laughs> Поки я свій огірок ще не підрізала.
Ха-ха-ха-ха.
Поділюсь з вами головним секретом. Щоб позбутися рвотного рефлексу, достатньо просто вивести Міша Лебігу з приміщення. <laughs> А під час мінету то тупо звикнути.
Мінету.
Мінету. Мінету? А під час мінету...
Експерт.
Та експерт, звісно.
Тому що я зазвичай роблю, а не произношу. Тому що під час мінету то тупо звикнути треба. Тут багато різних людей, є навіть суєверні люди. Їм радять ні в якому разі не ковтати, <laughs> а спльовувати <laughs> через ліве плече. Ну і в кінці я б хотіла сказати, що не втомлюсь нагадувати чоловікам, щоб вони навчились спочатку поважати жінок, а вже потім йшли на роботу. Чи куди там люди ходять, щоб у них гроші були. Студія!
Дякую, Даша. З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент, дівчина, яку немовлята тримають в роті, бо вона ще та соска. Дівчина, в якої навіть батько не знає, який в неї колір очей.
<laughs>
Причина полюцій Даніла Повара Даша Баєва. А ми повертаємось до новин. Фелікс.
Прикинь, батя реально ніколи не дивився в очі дочки.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював Гаррі Поттер зі спального району. Сумчанин, який так сильно любить своє місто, що при першій же нагоді з'їхав в Київ. Хлопець з обличчям бухгалтерки, тому їться тільки з дебетом та кредитом. Фелікс Редька.
А також хлопець, який бухав всього два рази за рік, бо їб пити третю за жінок. Стендап-комік, який забиває третину серверів інстаграму своїми б***ськими рілсами, Макс Вишинський.
Підписуйся на канал, пиши коментар від 7 слів, якщо теж в шоці, що корейців можуть звати Андрій Лузан, а українців Жан Беленюк. Слава Україні!
Андрій Лузан.
Героям слава.
Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
На аукціоні в Іспанії за 5 тисяч доларів з молотка пішов хамон на кістці, якому було понад 100 років.
Думаю, правда.
Я думаю, що правда.
І я думаю, що правда.
Я теж думаю, що правда. За 5 тисяч доларів? А що так мало?
З понад 100 років, це як твоїм кавалером.
І це мало. 5 тисяч доларів.
А, вона про це.
Правда, я думаю, це правда. Ну чого ні?
А ну, вона, здається, може зберігатися дуже довго при якихось там умовах.
Да. 5 штук баксів, нормальна ціна за...
Я думаю, це неправда.
Ти сказала правда.
Ну, я вже передумала.
Це фейк. Це фейк.
О.
Я виграла?
Да.
А, ти не правда, да?
Да. Це неправда.
Зашкварний факт.
Ну, це дуже, дуже дешево.
У мене була така історія. Я заходжу в якийсь магазин побутової хімії купляти додому там стиральні порошки, все таке. І до мене підходить прям супер така щось обездолена жінка, вона так несвіжо виглядала, і у неї був такий тяжкий погляд. А я був щось заклопотаний.
Це продавщиця була.
І вона збоку підходить і каже мені: "Молодий чоловік, можна вас попросити?" І я, естественно, думаю, що, ну, це попрошайка. І я прям очень грубо, ну не грубо, я говорю: "Нет, типа, денег нету", говорю.
Пошла на.
Да, і вона каже, вона говорить: "Нет, нет, нет, мені треба, щоб ви подали, типа, стиральний порошок, я не достаю".
Ти за ті. А ти тримав марку?
О, як мені було соромно. Да ні, ну я, типа.
Надо було тримати марку, сказав, нет денег. <laughs> Я дурак в цьому магазині.
Я все подав, але було так соромно, так було соромно, жах.
Було б смішно, якщо ти їй подаєш пральний порошок, вона бере його і каже, можете тепер купити, будь ласка.
Ти такий, а тут денег нет. Ну, буває таке. Застряв в ліфті колись. Прикинь, яке життя в мене.
Так.
Все, от зашкварний факт.
Так а що далі було? Ти насрав там?
Ні-ні-ні, застряв в ліфті, десь, ну, четверта година вже була то, як я застряв, я, естественно, захотів в туалет попісяти. У мене була бананка, моя улюблена бананка. Да, я все звідти дістав, ну, естественно, поклав в кармани, зробив свої справи.
Ти нассав в бананку?
Да,
В бананку?
І вона не протикала?
в бананку. Ну, вона була ж, да, вона була шкіряна, супер якісна. Супер якісна. Я не пам'ятаю фірму, але якщо ви пам'ятаєте мене, що я колись купував у вас бананку, топова якість. І, коротше, там ліфт такий був широкий, я поклав в уголок цю бананку, бо я знав, що мене колись ліфтер звідти забере. І він мене забирає, там все. Я такий, все, дякую вам, визволили мене. Він такий, а бананка ваша? Я такий, та ні, це хтось завтикав до мене. І пішов додому.
Комусь сюрприз буде, да?
Вон так, така історія. Чому ні?
Дякую.
Будь ласка.
Да. Я в дитинстві жив в кімнаті з сестрою до якогось віку. І, типу, отак от був комп'ютер мій, отак от я, і там кровать двохповерхова, типу, на другому поверсі я. Ну, я пам'ятаю, частенько, типу, я таки думаю, ну, сестра спить, похуй, я мастурбував прям, ну, отак от, в кімнаті. <laughs>
Ти так само сміявся, коли мастурбував?
А куди ти кулював?
А я прям на собі розтирав. Та так і досі роблю.
В тебе шикарна шкіра, Даня.
<laughs> Да.
У мене насправді була шафа там з речима різними, і там внизу валявся якийсь...
Я думав, він зараз скаже, у мене була бананка. <laughs> Фірма, я її клав в куток і качав тут.
Гарна фірма. Все там.
В шафі лежав старий халат, і я завжди, ну я якось там соромився, що там щось знайдуть, і я завжди халат сперму витирав тут.
А ти його, ну, прав?
Ні, ніколи. Так я його і не носив. Ну це якийсь старий халат був із, ну, родини. <laughs>
Ти молодець.
Клас.
В Новій Зеландії пінгвін-танцюрист на злітно-посадковій смузі паралізував роботу аеропорту.
Це правда.
Да, правда.
Да, я думаю, що по-перше,
Не може бути два фейка поспіль.
Це або пінгвін-танцюрист, або Влад Яма в костюмі пінгвіна.
А де ще раз аеропорт?
в Новій Зеландії? В Новій Зеландії.
Я думаю, це неправда.
Ну давай історію готуй, Дашка.
Я думаю, правда. Правда? Ти думаєш?
Так, правда.
Я думаю, що це також правда. Правда.
Yes! Даша.
Я розкажу історію, да?
Про мін'єтик давай що-то.
<laughs> Вона зараз скаже, я жила з братом в кімнаті.
Спала нижче.
Ні, а в мене є історія про мінет.
Ну, нам надо про минетик, Даша.
Про мінетик?
Нам надо не про минет, нам надо про минетик.
Я пішла на курси по мінету, коли я ще не займалася сексом, тому що мені було дуже стрьомно, що коли настане цей момент, я не буду вміти займатися сексом та робити класний мінет. Тому я це почала заздалегідь вивчати. <laughs> І я дивилася порно не щоб помастурбувати, а щоб запам'ятати, ну, що роблять, <laughs> як правильно.
Ставила на паузу, така, так, ну да.
Самоосвіта. Самоосвіта.
Це інвестиція в себе.
Як я хвилювалася, що якщо я буду погано займатися сексом, то це, ну, типу, все, це дуже погано.
А у тебе є сертифікат після курсів? Там дають якийсь диплом?
А ти знаєш, що, ну, бумажка, якщо ти нічого не вмієш, це хуйня. А я вмію, мені не потрібна бумажка.
Ні, ну її давали, в
Ну, звісно, звісно.
Вона ТЗ проходить.
принципі, да?
<laughs>
Так, а це ти прям на курси прийшла, де були інші люди?
Да.
А скільки тобі років було?
Мені 19.
А.
Десь 18-19, я точно не пам'ятаю. Це я проходила курс.
Ти так пізно перша займалася сексом?
Та що ви чоловіка
Що ви людина?
Так, це типу вау, там всі щось кажуть, що там я ескортниця і все таке, ну, типу, там з малого віку, а в мене перші відносини і перший секс був у 20.
вообще?
Дай Бог здоров'я, дай Бог здоров'я. Все хорошо.
Жінка з Сіетлу 2,5 роки користувалася диваном, а потім повернула його у магазин. Та ні, якась.
Я думаю, це правда.
Ну, це ж ти там по диванам цим двохспальним, там, це якось...
Думаю, не про... дурня якась.
Дурня?
Да.
Фейк. Я думаю, що це фейк теж.
Вона повернути не могла, навряд чи прийняли хоча б.
Я думаю, що правда.
Я теж думаю, що правда.
Не прийняли б диван. Сказали, ви що, жіночко, алло.
Так, а де, це в якій країні поверніть? В Сієтлі, в Америці. Це Америка.
Ну, американці, вони, звісно, там, ну, сьогодні одне, завтра друге.
Ну, коротше, я погоджуюсь, я давайте з Дашею, що це правда.
Але... А я буду з Данілом. Фейк.
Хач.
Йоу!
Розказую історію.
Про мінетик!
Давай, що в тебе там?
Ні-ні-ні, є про кунік.
Та ні, я просто, коротше, я <clears throat> з дівчиною там зустрічався. Це перша дівчина була, у нас був перший секс з нею. <laughs> Дівчинка плаче.
Даня, ти пі***.
Посадять, якщо це випустять. Да, ну клас. Як перебити цей факт?
Ні, ніяк, просто скажи щось.
Буває. Коротше, у нас сьогодні про секс багато якихось історій.
Давай, давай.
Да.
Опа!
Значить, коротше, на курсі третьому.
Та ти що? Коїтус? Що за щось про коїтус розкажеш нам?
Ой. Да, коротше, курс третій, екватор. Шарити таку тему екватор, треба святкувати, коли ти там половину навчання.
Так.
І ми зняли будинок з одногрупниками, набухались там, типу, все як має бути. І я пішов спати собі на другий поверх, вже нормально дав.
Відкриваю двері, темна кімната, я не знайшов світло. Ну, наше мені світло, я ж спати зібрався, правильно? Я лягаю собі в кровать, я лягаю, починаю засинати і чую, що хтось цілується біля мене. Типа.
Прямо на своєму ліжку чи на сусідньому?
Ні, на двохспальному ліжку, хтось збоку, я просто там собі. І от хтось, прям якась пара цілується, дуже там от смачно, з всіма звуками і так далі. І я такий, розумієш, це мої якісь одногрупники, і кажу: ребята, я вибачаюсь, вибачте, я пішов, значить, в іншу кімнату. І мені відповідає жіночий голос: та нічого, Макс, все нормально. І другий жіночий голос: да-да, Макс, все нормально, можеш лишатись. І я такий, от він мій шанс. Ну, мені там рочків 20, я такий, треба ж з двома дівчатами, це ж мрія, типа, все як надо. І я там, значить, включив <laughs> Алена Делона. От кажу, не жартуйте, що я старий, да?
Але не Делона.
Я включив, давай когось молодого, молодого.
Ну, згадуй сам, Макс.
Короче, я такий, типа, там щось, я поняв, хто це дівчата.
Клінт Іствуд, скажи.
Клінт Іствуд, конечно. Да. І почав, типа, там приставати і так далі. І тут перший жіночий голос такий: Макс, ні, все-таки йди в іншу кімнату. І другий: да-да, ступай. От. І, коротше. Це дві...
Ступай, путник.
Я тобі сказав, це був 2009 рік. Тоді всі так говорили.
Ні.
Говорили. Тобі було 10, ти там знаєш, як люди
Мені було 9 і так ніхто не казав.
Це у вас там в Харкові. У нас на Шулявки. <laughs> Казали, ступай. Коротше, вот так в мене і обламалось. Поэтому вот така штука.
Дякую, дякую, дякую.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.